Люди, всіх вітаю! Будемо робити сьогодні огляд на добрива, які треба для вирощування розсади. Відкинувши пакування, ось ті добрива, які до замови, бо трішки не вистачали. Перше просте добриво, що мені треба для вирощування розсади, нітрат калію, калієва селітра, або також вона пригодиться і в подальшому вирощуванні огірків чи помідорів. І також буду використовувати цього сезону добрива грогрін. Минулого року вже я трішки знайомився з цією продукцією, ось якраз і рекламний буклет пригодиться. Ось проалгін використовував, це аналог мегафолу, тобто для листових обробок антистрес, щоб рослини легше переносили посуху, похолодання, якісь скачки температури. Нормально він це показав, але треба розводити в теплій воді. У посилці також десять кілограмів це комплексне добриво, три двадцятки із мікроелементами. Ось вони тут. Наступне Black Magic. Це ось такий укорінювач, поліпшувач ґрунту. Також є ось, можете поставити на паузу, почитати, що воно і для чого. І саме найголовніше, що хочу протестувати цього сезону, щоб відійти трішки від простих добрив, це Файптера, кореневе живлення і формула дванадцять сорок чотири дванадцять плюс шість кальцію, три магнію і ще плюс мікроелементи. Це саме гелеве добриво із упором на фосфор. Саме те, що нам і потрібно для вирощування розсади. Зразу даю відповідь на запитання, де замовляв ці добрива. Це магазин Фазенда. Підкупили вони мене своєю ціною. По магазинах, якими ми користувалися, то поки що в них найвигідніша пропозиція. Далі буду розповідати, навіщо для розсади ці ж добрива. Попередні роки ми користувалися саме ось такими простими добривами. Сюди ми відносимо калієва селітра, магнієва селітра, кальцієва селітра і монофосфат калію. Це чотири добрива, які потрібні. Але в цих добривах, так як вони прості, ми беремо, допустимо, калієва селітра. Там є тільки калій, азот, магнієва так само, магній і азот, все. У монокалії там ще калій і фосфор є. Ну, тобто три головні елементи для вирощування, але в нас немає ось таких от мікроелементів, які також потрібні при вирощуванні розсади. Ось у цьому добриві, помимо того, що воно в своєму складі містить все, що потрібно для наших рослин, тут ще також є і мікроелементи. Ось можете ще глянути норми використання. Так, по складу. Ось воно, дивіться. Магній, бор, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Тобто, купуючи одне добриво, по суті, нам не треба, оп, не треба купувати ось такі прості добрива, змішувати його. Ну, я то все вмію.
За скільки років вже навчилися вирощувати, всі ці формули є, і вони також є на каналі. Там в кінці відео дам схеми підживок для розсади, можете подивитися, хто ще не бачив. Але ну, купувати ось цього всього по кілограму, допустимо, мінімальне фасування, також воно є у фазенді. Ще один їхній плюс, що там є маленькі, це ось в мене кілограм, там, здається, і по двісті грамів можна фасування, і ось такі будь-які добрива можна по кілограму замовляти. Або можна просто для розсадного періоду взяти ось це одне добриво, і по суті воно перекриє всі наші потреби. Навіщо використовувати добриво, якщо можна вирощувати рослини, поливати простою водою? Ну, це прям ви недоотримаєте урожай і буде якість вашої розсади набагато нижча, ніж використовуючи добриво. Я не кажу конкретно про ці. Взагалі потрібно поливати розсаду з добривами, тому що беремо банальний приклад, вода проста і вода, нехай боржомі, та що солоненька, її багато не вип'єш. Так само, поливаючи розсаду із добривами, ваша рослинка, незалежно від того, там помідори, огірки, баштани, все рівно воно не може багато зараз випити тої води, якщо полити просто водою зі скважини. Це називається показник Е С І, тобто електропроводність нашої води. Починаємо, допустимо, поливати розсаду, коли в нас є один вже справжній листок, це ми дольки ми не рахуємо, вихід другого справжнього листка. Оце в цій фазі можна, допустимо, якщо беремо помідори, можна вже поливати із добривами. Допустимо, стартуємо якимсь комплексним добривом, дозування десять грам на десять літрів води. На наступний раз можна вже буде брати дванадцять грамів на десять літрів води. І так, чотирнадцять, шістнадцять, доводимо до двадцяти, до двадцяти, максимум до двадцяти п'яти. В ідеалі, звичайно, щоб ви знали, яка у вас солоність води. І тим самим наша розсада буде насиченого кольору, маленька, приземиста і коренаста. Тому що вона буде отримувати все, що їй потрібно, і те, що вода буде солоненька, вона буде здержувати рост, ну, здержувати її переростання. Тому що якщо ось ми поливаємо добрива, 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 тоді щось там раз ще два полінились та полью. Ну, таке часто буває у нас також, вже там як іде ця жара і воно не вистачає об'єму стакану, полью простою водою. І наша рослина була такенька, раз-два полили, і вже в два рази вона більша. Ну, зате не мішали ті добрива, не морочились. До речі, по цінах ось накладна. Так, фокусуйся. Гель ось о п'ять Terra, це що дванадцять сорок чотири дванадцять, плюс кальцій, плюс, плюс магній. На мене це нормальна пропозиція, воно коштує чотириста гривень один кілограм цього гелю. І ось дивіться, калієва селітра один кілограм дев'яносто гривень. Це на розсип, якщо брати. Звичайно, в великих мішках фас, ну, буде, звичайно, дешевше. Чим більша фасовка, тим дешевше воно вийде, як і зі всім. Але дивіться, для розсади мені треба калієва селітра, магнієва, кальцієва і монокалій фосфат. Ну, тобто чотири елементи. чотири, навіть якщо вони всі по дев'яносто, триста шістдесят гривень. І тут у мене не буде ось цього Т Е, це тобто мікроелементи. Плюс тут ще класно, що pH, дивіться, два і шість.
Потрібно розсаду поливати pH п'ять до шістьорочки. Це було б ідеально, щоб, ну, ще один показник вам, щоб поламати голову. Помимо E C, ще й pH, також при цьому рослини будуть, ну, якщо діапазон п'ять-шість, то вони будуть ідеально усвоювати те, що ви поливаєте. І беремо, змішуємо з нашою водою зі криниці чи скважини. Ну і воно, так як це кисле, а там буде pH можливо більший, то воно повинно вирівняти до ідеальних показників. У такій же самій гелевій формі, типу як Файтера, це ще показує E п'ять Multi. три двадцятки плюс шість кальцію плюс три магнію. Але я трішки вирішив зекономити і вистачить мені ось цих трьох двадцяток, які там десь в подальшому. Це у нас йде наступна формула, яка йде для вегетації, ну, тобто, щоб дати рослинам старт. Ми, звичайно, вносимо перегній, але все рівно заходиш в теплицю там, чи на грядку і бачиш, що рослині там чогось, чогось не вистачає. Оце десь разок таке добриво дасиш і все воно вирівняє, тому що це саме для вегетації, саме ідеальне, ну, тобто рівні формули, а рослина там сама візьме, що їй потрібно, якщо не знаєте, чим користуватись. Ще одне, ми свою розсаду вирощуємо ось в таких купованих субстратах, в касетах, ну, тобто у нас не саморобна земля, це ми прибираємо хворобу з одного боку і легкість використання. Ну, звичайно, затратна частина більше. Так от, можна часто бачити на базарах, що зараз прийшли багато людей, продають розсаду саме в касетах. І багатьом не вкладається в голову, як виходить, що ось така маленька касета, отакенні помідори, і воно там росте, і все в нього нормально, красиве на вид. Так от, саме за допомогою використання таких різних добрив можна добитись того, що в маленькому об'ємі у нас красива велика розсада. Якщо нічим не поливати, то рослинка доволі швидко з'їсть об'єм тих добрив, які тут у нас були, і воно буде бідне, голодне і зачохле. Тому що в цих добривах беремо, до прикладу, Реківа для касет нормально підходить. Тут є в нас стартові добрива. І от саме до моменту, коли ми отримуємо один справжній листок півтора, по суті, цього вистачить. Там кілька разів поливаємо наші помідори чи будь-яку культуру, воно поки маленьке, менше води п'є. Ну, а потім вже потрібно рослинам допомагати. Тому якщо ви думаєте, що ну, вам не потрібні добрива, діло ваше, але я б совітував би щось для себе купувати. Тому що так розсада буде на порядок якіснішою. Ну, такі от пироги. Як я обіцяв, в кінці відео зараз з'явиться ось посиланнячко по підсказці, можете перейти на використання саме простих добрив, якими ми користувалися в минулі роки. Цього року будемо пробувати, або повністю будемо переходити на оці гелєві добрива, або будемо суміщати, можливо, проекспериментуємо, як покаже себе там певний гібрид чи сорт Саме на простих добривах і на добривах грогрін. Ну, я не обіцяю, це вже як в голову стрельне. А там як почнеться весна, так будеш явно не про експерименти думати. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!